Але забере його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалось. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок, фу, яка гидота.
Що це таке? Мені якось погано.
Ой, пробач, Джейн, я ненавмисно. Продовжимо. Фантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи?
Мої?
Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен? Твій малюнок. Ой.
Я тут. Ви що, забули про мене? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пір'їнка.
Ой, я малював всю ніч. Час закінчився.
Я нічого не встигла.
Розслабся.
О, до мене прийшла ідея.
Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе?
У мене ось такий малюнок.
Чудово, Мері. Бен, а в тебе? Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки?
Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі.
Треба терміново зробити фото.
Що? Це старий телефон? Ви що, з глузду з'їхали?
Новий приз Барбі. Як вам? Правда розкішний? Дівчата, ви чого? Прокиньтесь! Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали.
Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення?
То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти вообще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі? Я старався.
Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Так, такої кількості вистачить.
Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди.
Потім це сюди.
Так, чудово.
Ой, а де мої окуляри? І що це таке мерзенне? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Гидота. Фу.
Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе?
Так, це моє.
І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе, Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді приз забирає Мері, ти заслужила.
Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. Не можу зупинитись. Здається, я з'їм все.
А чи можна нам шматочок?
Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую.
Так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть? Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно?
Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея.
Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити другим аркушем паперу і все добре попресувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто?
Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мері. Ха-ха, мені дуже подобається, як виходить.
Супер!
Ой, що за запах? Мері, у тебе все гаразд? Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли.
Мері, обережно!
Ні, моя фарба розлилась, все зіпсовано.
Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері.
Oh my God. Це абстрактно не те. Так, Джейн, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр! Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну як вам? Я старався.
Бен, що ти накоїв? Яке чудовисько ти з мене зробив?
Ну, пробачте. Так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайно, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь?
Та тому що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв.
Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо.
Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик.
Так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, невже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у Мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво!
Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.
Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш.
Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на 3, 2, 1. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, і у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура, вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було й справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що у мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно.
Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у ЦФА. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси. Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається, тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так